Ось, ворогів нам вдалося знищити. Тепер будемо приступати до пошуку нашого виходу, наших дверей, які знаходяться в цегляній стіні. До речі, ще тут можна знайти бонуси. Вони заховані випадково. Тобто цей бонус ніколи не попадає в одному і тому самому місці. Так само, як і двері. Тобто кожен рівень тут унікальний. Ось про бонуси, ці, які випадають, ми будемо вже конкретно говорити, коли вони нам випадатимуть. Надіємося, це буде траплятись часто в кожному раунді. Не будемо ми їх пропускати. Та головне нам поки що встигнути знайти двері за оцей час. Ось двері ми знайшли. Також головне нам їх не підірвати, бо вони пропадуть. І тоді рівень почнемо проходити спочатку. Так само і бонус не потрібно нам підривати, якщо він нам випаде, бо він також пропаде. Так, ще 80 секунд. Будемо намагатись знайти оцей бонус, який нам допомагатиме в подальшому проходити цю гру. Двері ми відкрили, це дуже добре. Головне, в них встигнути ще буде зайти. Ще залишилось нам знайти бонус. Так, 50 секунд. Час спливає. 40 секунд, а бонуса ще немає. Підтримайте цей ролик лайком, підпискою. І напишіть в коментарях, чи грали ви колись в Bomberman. Ось взяв я бонус вогник. Як бачите, це збільшує радіус детонації нашої бомби. Як корисний цей бонус, так і може зіграти проти нас, адже радіус дії бомби збільшується.